Генетичні сценарії кохання. Ми думаємо, що обираємо партнера. Але часто не ми обираємо, а наш рід. Якщо в системі була зрада, ти можеш тягнутися до тих, хто не здатен на вірність. Якщо хтось колись втратив любов, ти можеш боятись близькості. Якщо твої предки вижили, виживали, а не жили, тобі може бути важко дозволяти собі щастя. Це не твоя провина, це генетична пам'ять почуттів. Але в твоїй владі її змінити. Бо коли ти усвідомлюєш сценарій, він перестає керувати твоїм життям. Згадай родові оповідки, як, як жили твої бабусі, дідусі, тьоті, дяді. Згадай, як жили твої батьки, а як живеш ти. Змінюючи себе, ти зцілюєш рід. Хочеш дізнатися, які родові сценарії керують твоїми стосунками? Збережи рілс, пиши під відео п'ятдесят п'ять і приходь на практику код роду, поки це безкоштовно.